Макс бере пляшку пива і наливає його у широкий бокал. Привіт усім! Це Макс. Вітаю на каналі Hot Rod. Сьогодні ми поговоримо про одне таке цікаве питання у світі дистиляції – це піногасники. Чи завжди піна – це погано? І коли насправді варто використовувати піногасник? Давайте розбиратись. Піна в процесі бродіння – це зазвичай результат активності дріжджів. Вона може утворюватися з різних причин – через високий вміст білків у суслі або через занадто швидке бродіння. Піна має важливий вплив на розмноження дріжджів. Піна забезпечує кращу доступність кисню у ранній фазі ферментації, а кисень необхідний для розмноження дріжджів.
Наташ! Наташ!
Однак пізніше в процесі бродіння, коли дріжджі переходять до анаеробного метаболізму, тобто виробництва алкоголю, занадто багато піни може заважати, оскільки вона ускладнює вихід вуглекислого газу і може призвести до переливу бродильної ємності чи забиванню гідрозатвора. У промисловому виробництві спирту використовують піногасники, щоб контролювати утворення піни і оптимізувати процес. Які важливі характеристики піногасників існують? Перше, вони мають бути хімічно інертними, тобто не взаємодіють з інгредієнтами браги. Друге, мають не впливати на смак і аромат напою. Третє, мають бути нетоксичними. Четверте, стабільними при дистиляції і не мають переходити у кінцевий дистилят. А тепер давайте подивимося на практиці, як наш піногасник Hot Rod AntiFoam працює. Для цього ми використаємо звичайне пиво. О, бачите, як утворюється піна? У процесі дистиляції піна створює схожу проблему. А тепер додамо трохи нашого піногасника Hot Rod AntiFoam. І подивимося, який результат буде. Ось і магія. І ви можете побачити, як піна швидко зменшується і зникає зовсім. Це демонструє високу ефективність нашого піногасника. Його можна використовувати під час процесу бродіння або дистиляції, щоб запобігти надмірному утворенню піни і забезпечити більш гладкий процес.
Hot Rod AntiFoam – це висока ефективність у низьких концентраціях, термостійкість, хімічна інертність, універсальність використання, нейтральність до смаку та запаху і екологічна сумісність – все в одному продукті для вашого дистиляційного процесу. Додавання піногасника робиться обережно і в правильний момент. На початкових стадіях бродіння, коли дріжджам потрібен кисень для росту та розмноження, важливо не перешкоджати цьому процесу. Піногасники зазвичай застосовуються на середній чи пізній стадії бродіння, коли основна маса дріжджових клітин уже сформована і рівень кисню в середовищі знизився, що зменшує ризик негативного впливу на дріжджі. А це дозволяє контролювати піну, не заважаючи анаеробному метаболізму дріжджів, який відповідає за виробництво алкоголю. Отже, піна в процесі дистиляції не завжди є вашим ворогом. Головне – контролювати її кількість та використовувати правильні піногасники за потреби. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Підписуйтесь на канал Hot Rod, щоб дізнаватись корисну інформацію вчасно. Ось і все на сьогодні. А в наступному відео ми розповімо про використання натуральних екстрактів дубу для надання вашим дистиляційним шедеврам витонченого кольору та смаку. Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod.